Ви забили? Забули? Я зараз вам напам'ятаю. Осінь, вересень місяць. Обов'язковий догляд за нашими рослинами. Чому обов'язковий? Тому що це впливає на багато факторів. Перший фактор – дозрівання лози, укріплення кореня, укріплення пагонів. І плюс правильне дозрівання бруньки плодової, яка утворилася в літній період, щоб ви мали гарний врожай, щоб вона витримала е, ті чи інші певні перепади температури в зимній період. Тому я вам зараз покажу, що я роблю, а ви робіть собі певні собі висновки і думайте, чи воно вам потрібно, чи не потрібно, і можете порівняти результати <clears throat> з минулим роком. Я знімав похоже відео в минулому році, і результатом були доволі не тільки я, ну і люди, які робили це, що я зараз буду вам казати. Я зараз постараюся сказати загальну картину на рахунок плодових дерев, плодових кущів і декоративних. А ви вже робіть висновки. Ми знаходимося Тростянець, Гайсинський район. Позаду мене ви зверніть увагу, там є номер телефону. Це Тростянець напроти ставка. Перейдете. Йдемте, я вам покажу, що потрібно і для чого, що саме немаловажно, за кожен препарат буду розказувати, а чому я... А чому ми, ззаді халати, а чому ми конкретно це вносимо, а не щось інше. А я вам зараз все буду детально розказувати, щоб ви зрозуміли, що, е, що іменно це потрібно, а не то ж і інше. Тому я постараюся накрити загальну таку картину, в тому числі і е, по газону, е, трава газона теж сюди війде. Е, можливо, потім, якщо це відео нормально зайде, якщо ви будете його поширювати, лайкати, е, писати коментарі, ділитися з кимось, то, звичайно, воно зайде. І потім я зроблю, по, на, поділю так по е, певним групам декоративні рослини, плодові, догляд за газоном. Е, і потім я знімлю вже відео більш конкретніше на конкретні теми. Тому зараз поїхали. Що обов'язково потрібно внести всім без винятку рослинам. Для того, щоб хорошо, ось, для того, щоб хорошо дозрівала наша деревина, дерева, які були посаджені весною, а зараз вже осінь, щоб вони хорошо укріпли, заклали хорошу бруньку, потрібно працювати, ось зараз, чекайте одну секундочку, ось такими препаратами. Монофосфат калія. Конкретно цей, цього добрива йде <clears throat> п'ятнадцять грам на десять літрів води. Якщо у вас, це зараз до мене в магазин сюди приходять люди, я їм рекомендую ось це, що я зараз скидаю відео для вас.
Можна його робити по листу, тобто зараз по кроні, і можна його проливати під е, дерево. Якщо під дерево, то не п'ятнадцять грам на десять літрів, а двадцять грам на десять літрів. Укріпне ваш корінь, укріпне ваше дерево і ваші бруньки. Дуже важливі е, осінні такі обробки. Монофосфат калія і фосфор, і калій. Можна вносити нітроамофоску під корінь зараз на плодові дерева. Якщо у вас по якійсь причині <clears throat> є ще плоди, ну мало ли, які там у вас е, плодові дерева. Якщо у вас є плоди, ви можете сміливо проливати їх під корінь зараз ось цими добривами. Потім ще раз е, обробити їх по листу. Тому не, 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 не прогадайте ось такі моменти. Дуже багато на що впливають ось ці самі добрива. Тому йдемте далі. Це вам обов'язково потрібно це внести. Є різні виробники. Можна внести калій, фосфор по листу, можна фосфорно-калійні вносити добрива, можна суперфосфат вносити е, при е, цьому, е, при тих самих інших е, посадках чи деревах. Дивіться далі. Що можна робити, якщо ви любите еко? Еко хочете вирощувати для себе екопродукцію. Є в мене ось такі пояси. Пояси, липкі пояси. Бачите, тут навіть написано екопродукт. Тобто зараз ви можете вже в кінці жовтня наклеювати ось такі наклейки на дерева, щоб шкідники, всякі метелики, шмелики, гусениці до вас не проходили. Коли вони не будуть вже зараз, ви вже будете захищати свої дерева, тому що дуже багато буде зимуючих різних е, шкідників. Вони будуть всі засідати на ось цій ленті. Потім весною ви знову її знімаєте і наклеюєте нову. Препарат дуже м, дієвий на свої гроші і, ну, звичайно, і копеєчний. Тобто, якщо ви хочете еко, якщо ви будете по тій чи іншій причині зараз е, не хочете обробляти, нема у вас змоги обробляти, нічого страшного, листя опаде. Багато хто знає, що, можливо, не так і знають, як чули, що можна обробляти сечовиною, тобто карбамідом. Да, звичайно, можна, воно позапалює всі ці, е, получається, як вам сказати, е, паршу на яблуня, деякі хвороби, деякі лишайники. Але я зараз вам покажу набагато кращий препарат і більш дієвіший, тому що карбамідом ви можете підпалити. Перше, що я би рекомендував би вам, взяти після опадання бруньки, ой, кажу, по, після опадання листя, ось обробити таким препаратом брунька. Ми ним обробляємо весною, можна його обробляти і в осінній період, щоб ви зрозуміли, щоб позапікати всі ці, е, І шкідники, хвороби, зачатки тих всіх шкідників і хвороб, яєчка, яйцекладки, щоб це все запекти цією брунькою. Це йде фунгіцид, інсектицид і акарацид. Тобто він хорошо буде е, працювати. І можна використати ось такий е, препарат, ось такий препарат, як звичайний залізний купорос. Тобто залізний купорос, ви за нього всі чули, всі знаєте. Після того, як листя опало, ви берете ось п'ятдесят грам на десять літрів і погнали. Дуже хорошо працює по різним стадіям е- грибків, дуже хорошо працює по лишайникам. Якщо дерева по якійсь причині мають якісь лишайники, мх, мох, ще там щось, дуже хорошо працювати. Якщо вам по якійсь причині вам в магазині ви до мене якимось чином не попали і вам будуть казати, ви хочете що зробити з газоном. Зараз можна вносити осінні добрива. Дивіться. Чому осінні добрива, за що я кажу? Це ось, наприклад, є Яраміла осінь. Яраміла спеціально виробник зробив це для осені. Поняли? Щоб вам не, не втюхували в магазинах е, ті чи інші препарати, які вони вам не потрібні, а їм треба реалізувати, тому що е, все, період кінчився, а продажі потрібно. У мене теж вони є літні, весняні, але я їх не рекомендую. Якщо вже на то пішло, є ось від е, чистий лист препарат, теж для хвойних е, дерев. Такі самі он є у мене для газону. Працюйте осінню добривами тільки, тільки е, пред, е, предназначені для осіннього внесення. Чому так? Тому що, щоб ви розуміли, коли ви взяли якусь упаковку, а вам кажуть, можна робити, ви е, розвертаєте і дивитесь склад, там, де йде ен пе ка, азот, фосфор, калій. Азоту має бути або нуль, або п'ять, або сім. Фосфор, калій має бути основа. Це називається осінні добрива. Тому працюйте і всього вам найкращого.